Получається?
Да.
Точно?
Да.
І открутив?
Да.
Молодець. Молодець, умница, дочка. Щось бачиш м, странне?
Бачу.
А?
Бачу.
Що?
Ще що, стій, нічого не роби.
Нам тільки головне, щоб потім не забути, як воно йшло.
У нас відео є,
Мгм.
яке ніхто не буде дивитися. Дивитися.
Не впав він случайно?
Хто?
Фінта? Сейчас, баба!
Тро, трошки хвиль. У нас такий був міні-пауза, міні, міні-обід. Допиваємо кофейок і починаємо далі, далі розбирати. З нами вже важка артилерія в вигляді пана Богдана.
Ой, всім привіт. Важко після обіду щось крутить, ну ладно, лізем. Лізем, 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 не шаримося. Пользуємося тим, що є сьогодні хороший день. Реально він трошки добренький. Сонечко, вітерок. Ну, що делать. І
Що ми можемо зняти?
ми зараз попробуємо поснімати кулаки. Попробуємо долізти до труби вихлопної, відкрутити треба її теж.
Там буде достатньо місця, отак, як воно є.
Ну, таке собі, не очень. І в нас просто в роздумі, якщо нам робити з подрамником. Знімати його, не знімати, фіг його знає, коротше. Може, буде проще помучитися його зняти, і тоді взагалі нічого мішати не буде. Але там ще рульова рейка, коротше, там ще мільйон не на що проводков. Ну, в общем, будемо лізти і крутити. Да, Юрченко?
Погнали.
Може, потім буде інтересно, <clears throat> кому, що з ним случилось, з цим мотором, ми попробуємо його, може, подразобрати чи покрутити хоча б, да?
Да, хотів подивитися. Мені дуже цікаво фільтр масляний. Ми, ми не змогли відкрутити. Треба попробувати фільтр масляний, чи взагалі стружка там є.
У нас немає насадки такої просто. Ну, нічого страшного.
Е, та що, погнали? Він так робив чи ні? Щось? <laughs>
<laughs> Юрчик! Да щоб я по голові не получив ти трубою. Получається?
Да.
Точно?
Да.
І открутив?
Да.
Молодець. Молодець, умница, дочка.
Нам треба коробка, кстати.
Ми просто не будемо такі, такі звертати увагу, бо нам її ще треба зібрати потім.
Нам треба карабас. Карабас-барабас. Блин. Надо буде, може, съемник брать.
На, на, давай гайку на, на цей, ні?
Да, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Просто що може придеться брати съемник. Якщо воно так не очень хорошо.
У нас він є?
На роботі.
О, наступне, що треба купити, це сйомник.
Та ні, він там такий серйозний. Ну, бляха-муха. А що я хотів?
Не хочеш попробувати Торнійо де Банко? Ні.
Ну, це вроді би йде. Саме головне в роботі — це молоток. Без нього нікуди. Ключі, там всяка херня. Труба. А, труба.
Кому труба?
Наше дело труба. <laughs> Расходитесь, люди!
Я йду на іншу сторону.
Ожидав, що, блін, тут буде важко. Нічого не відкрутиться. <coughs> Та, блін, зараз ще кашлять буду. Так, ця біда зараз упаде.
Мікрофон.
Ще проводки непонятні. Але я думаю, що це вона була з, то, з тим шлейфом.
Давай.
Щось бачиш странне?
Бачу.
А?
Бачу.
Що?
Ще що, стій, нічого не роби.
Я нічого не роблю.
Іду, іду, да, іду на іншу сторону.
Провод? Провод?
Да.
Який?
Я ще сам не поняв, з чого то він. Куди це він іде оцей?
Ні, стоп, стоп, стоп. Це ні. Це мені це ж датчик якийсь рульовий просто.
Да, але він, він на кузов іде.
На кузов іде?
Да. Ну глянь ти.
Ой. А, ну да. Да, Юрченко, ти правий. Ми трошки лоханулись. Треба домкрат забирати. Я попробую приподнять, а ти по... Куди вже він втік, то Юрій? Ні, не пролазить. Я попробую поднять, а ти, поп...
Потім поставим, ні?
ти витащи мені е, домкрат.
Витащити домкрат.
На скейті потім покатаєшся.
Я думав скейти поставити під драму.
Подожди.
Тянути?
Витащи, ну, попробуй.
Є.
Як ти можеш замітити, сама рульова рейка, вона мішає. Диви, не вдар її ніде.
Замітив. Нам треба підняти тільки оцю, ні?
Кого?
Якщо я піднімлю за так, то вона пройде чи ні?
Витяг, витаскуй.
Рульова. Рульова піде на уклон і витащиться, ні?
Юра, Юр, Юр, Юр.
Ні?
Пусти, пусти. Трошки на мене. Все? Його. Скейт не поїде.
Там твоя сторона важче, ні?
Ну, да, як завжди, блядь.
Стій.
Ого. Тяжкий, тяжкий. Може, нам получиться якось його поставити. Нормально, нормально. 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 А ну-ка, дай попробуємо. Там ж немає нічого. Та йоханий баб. Ну, вроде нормально.
Якщо не нормально, то буде нормально.
Да, на мотоцикл впаде. Нормально.
Там на фару головне, щоб воно не впало.
На фару. Зопік.
Ну що? Це перемога?
Угу.
Чи що?
Це не перемога, але ми зробили велику часть.
Да, лишилося дістати сьогодні мотор.
Кулаки. Хуйор, блядь. Я не знаю, що ми його. Ну, колупаємося далі, треба кулаки познімати. Оп. А, тут вихлопну треба скрутити. Яка там буде в ужасному состоянии, наверное, що, да?
Ну така, да, вона.
Да, блін, кардан треба скрутити, Юра.
Доскидаємо дом, е, кардан. Довідкручую кардан, бодік вже пішов займатися проводкою. І поки що йде все по плану, поки що все хорошо. Навіть, навіть нормально, дуже хорошо, я б сказав. Що ми за день, ну, типа, дай Бог, за півдня даже, може даже дістанемо двігло. Ну, це так, типа, я вже дуже модно пащеку відкрив, типа, дуже. Але
Все возможно?
все можливо, да? Як каже Бодік, ми в дамках.
Угу. Мамка.
Що він там робить, я не бачу.
Крути гайки там, не, не отвлекайся.
Мені вода в вухо попала.
Не отвлекайся, Юрченко.
Я тебе не чую.
Ага.
Бо мені попала.
Ти мене, ти мене просто не хочеш чуть, ігнорщик. Юра, а ти знаєш, що ми долбойоби?
Чесно, я тобі скажу, що я, я про то догадувався, що ми не...
А, а як ми, блядь, до кран достанемо оттуда? Ми заложили там все барахлом.
Зараз дістану. <laughs> Мені просто навіть цікаво, як то все буде відбуватися з тим краном. Це ж пригода. Сам факт той, що зранку почали, а зараз можемо вже двігло витягнути. Мене дуже сильно радує. Я знаю, що коли будемо збирати, то не так буде швидко.
Конечно, що ні.
Але, але. Як ти казав, що може навіть в дамках? <coughs>
Почти. А де, яка коса йде? Це коробка, а це двіжло. Окей.
Двіжло чи двігло?
Двігло.
Двіжло від слова двіж. <laughs>
Ну нам дійсно треба, я не знаю, що делать, надо якось буде це все заматувати.
Ми монтажною піною задуємо.
Або її, або, або її дос, достать.
<laughs> Ти прикинь, задути монтажною піною, то все. <laughs>
Да, блядь.
А чому ми централіту дійсно не дістанемо?
Не, ми її достанемо, наверное, ж.
Ми її під подушку бодіку поставимо, <laughs> він буде спати з нею, думати, вговорювати її.
Шкаф.
Заведись знову мотором, централіт, заведись.
Ой ти, Вася. Так, подожди. Бачиш, нам надо, може, дійсно тут вже якусь фотку в'їбашить.
Ну не матюкайтесь, перепрошую.
Потому що... Ой, вибачаюсь.
Ми культурні люди, освічені, західноукраїнські хлопці, западенці.
Mm.
В Іспанії крутив машину. Диви, який тут конектор.
Як?
Глін, він так крутиться. Бак і клак. Диви.
Та да, блін, їбать ти новость.
Яка?
Не треба її поки скруч знімати.
Не?
Засунь обратно. О.
Засунув обратно. Ну, я ніколи не бачив просто такий вид конектора, що він так закручується по годинникові.
Гос. Просто що я бачу, що у нас є можливість.
Та я тішуся, бо я вчора в мене така печалька була, коли ми тут стояли, такий ураган ішов, сніг фігачив, і я думав, що ми взагалі ні черта не зробимо.
Да, вчора було.
Бо наступний тиждень у нас трошки халяв, халявний, ми їдемо на отдих. І ну, я розумію, що в наступних вихідних мало що зробимо. Якщо прийде двігло, ми хоча б вам двігло знімемо, покажемо, що ми купили.
Ну да.
Але крутити я не знаю, чи ми щось будемо крутити.
Коли?
Наступного тижня на вихідних.
А, ну да, це ж таке.
Може, хіба в неділю, але, блін, то дуже таке не зна, не знати, як воно буде. Приїдемо в відео після отдиха. Давай, що мені робити?
А ну, ну подожди, цього ключа.
Давай.
Держиш?
Да.
М, Сука.
Супер. Супер! <laughs> Що в нас вийшло відкрутити.
Супер. Капец, блин.
Це що, мінус?
Да. Хера собі його там прикрутили.
Чи то, чи то...
Добре, забираємо. Все, спасибо. Дивись, ми тепер делаем вот так. Сейчас, сейчас, секунду, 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 секунду. Секунду. Пусти.
Мені то антифріз, чи вода залилася в вухо, блін.
Та це, це ж нормально, Юра, це на роботі таке происходит.
Ну, в мене ні.
У мене да, постоянно. Тепер дивися, ми зробимо так. З цими кабелями, з цією проводкою дурацькою. Дивись, чик. Чик. І чик. І не треба. Ну, типу, це нормально. Клас, супер. У нас остається, а, он один на десять. Бачиш, я провтикав. А й він теж нам не треба. Хай собі буде. І цьому це, ну це, це не на що йде на салон, це вся штука. <laughs> Ну, ти умный, блядь, пиздец.
Так, я ж уже розслабився.
Не-не, то ми сейчас будемо знімати його, наверное, що дійсно, блядь. Якщо нам привезуть його з таким самим всім, то буде супер вообще сказка.
Буде суперсказка, суперсказка, суперсказка. Казка, суперсказка.
Хуя себе тут коннектор. Блядь. А якщо, ну, може, ми не полінимося, ми поставимо обратно це все. Правда? Закрить проводку, закрити це все для діла. Якось мені стрьомно трохи.
А тут якась вже волога. А ні, це, напевно, спеціальна така паста, щоб, типа, не...
Де? Ну, це більш похоже на правду, да. Та вилазь ти! Су- Ой, прости, Юрчик.
Спеціальна така, напевно, паста або рідина, щоб вони не окислювали.
Угу. Дивися, ця трубка на, на вакуум. Ми її теж можемо тако ставити акуратненько, нічого страшного. Е, В чому саме велика боязнь? Це мозги. Оце прям напряжно.
Ну, так давай їх звідси заберемо.
Давай. Я думаю, що дійсно лучше централіту забрати. Там десь має бути десь нажать, там чи ні, вона не, вона не прикручена.
Вона прикручена. От вона прик...
Вона, вона, вона має вилізти, тільки не знаю. А, бачу. Отвертка. Що, витащив? Ну, на отвертку йобну. Добре, це десь в машину зашвирни чи ще щось.
Йо-моє.
Що таке?
Вода.
Ну то що, да ну чого вода, ну по нас краю ж там.
Ну.
Але оце треба буде прикрити, дійсно. Це треба буде прикрити.
Ми її збережімо.
Що, Юра? А я думаю, ще зробити один ход конем. Нам може все-таки цей компресор снять отсюда.
Я кажу, як дуже цікаво дивишся на кожен компонент двигуна, і кожен в іншій країні зроблений. Це в Польщі, топливно в Німеччині, трубки в Австрії. О, блін, що, що останнє?
Аккуратно, там ж проводка, Юра. І проводка, дивись, акуратно.
А, проводка, да. Поки воно висить.
То просто її просунь, да і все. Просто її просунь. Що там ще є таке?
Ще оця.
Нам тільки головне, щоб потім не забути, як воно йшло.
У нас відео є,
Угу.
яке ніхто не буде дивитися. Дивитися.
Не впав він случайно?
Хто?
Ти, блядь, голова.
Ні-ні-ні, я, ні, я його так, то моя рука так, отак зробила.
Голова твоя, блін, не впала.
Совість моя впала, ні?
Що делаем, пробуємо?
Звичайно. Я віднесу його.
Да, тільки ж не клади десь там на полу. От я зовсім не бачу, блін, за що його зацепить. Капець. Ну як це так? Хорошо, тут понятно.
Да.
Це ми можемо сделать. Домкрат под картер, весь цей супорт снимем. Це не вопрос вообще. Вообще не вопрос. Хорошо, тут є один. Окей.
Він витримає?
Ми снимем трубочки, там всю цю херню ми поснимаем. Це радіатор можна було б снять, да і все, нічого страшного. Ну витримає, що ні. А даже або вот так. Окей, окей, хорошо, хорошо. Хорошо, щось починає нравиться. Щось придумали.
Да, як, як стане нам в нагоді наш кран. Бодік тут трохи, трошки була така непонятна ситуація. Не паніка, а просто така непонятка, як то все має виглядати, але стали нам в нагоді отакі от. Не знаю, як вони по-українською будуть, українською.
Ну, шлейки такі.
Да, так.
А ну все, два болта і все. Натянуто все.
Секундочку. Вдягаю рукавиці.
Це дело. Ого. Ого. Круто.
Собі. В принципі, зараз ми побачимо, як воно.
Він должен отвалитися.
Що, що від того буде.
У нас права сторона вже повністю відкручена, і вона висить на, на цьому крану. А от ліва не, з лівої вопросы. Може, вона якась така непонятна. Просто треш.
На що ми поставимо потім то двігло?
Ну, якийсь палет там, палет якийсь є. Ні?
І... Ну, є якісь такі непонятні, але.
Ну от і все, в принципі. Він вже опускається. А ну-ка, дай-ка підніму.
Маща. Опа, яка маща.
Блін, ця вода коли-небудь витече вообще вже наконец-то. Куда ми його дінемо, ти?
На цей. Давай його просто відтащимо туди і побачимо його в... в- не, не, на, не в машині.
Мені нравиться реакція Юри, бо тому що я це бачу раз в тиждень, це сто процентів. А Юрчик такий: вау!
Ну да.
Мотор! Як його достати?
Знаєш, типа.
Ну нах! <laughs> Та це дурацька шутка, ладно. Так, трещотка велика, да? Що, от винта? Сейчас, бабах!
Тро, трошки хвиль, хвильовано, да. Трошки такий момент хвилювання.
Він там трохи держиться якогось хера, не можу понять.
На проводці, може, якийсь.
Чому?
Бо воно, от, оце щось перевалюється так трошки туди.
Що таке? Ну, чуть-чуть, ну то що? У нас же ж є так... Он. О! Йо-моє, боже, який у нас ідеальний кран. Мені кривіший і кривіший.
Хто кривіше? Ой-ой-ой, ну перехиляється щось туди.
Куда?
Сюди, на ту сторону.
Ну то правильно, то нічого страшного. Бо я щось з цією не уверений просто, знаєш? Він перехиляється кудись, не пойми. А куда? Ну, ще ми його достати не можемо. Ну, прикинь. Да, трохи так він виліз кривовато косо. Юрченко, відійди.
Ти опускаєш його?
Ну, чуть хоча б, о. Ну, бо нам мішала ця штука. Вона і мішає. <coughs> Я не знаю, чи ще його пустить. Він сюди не пройде, його треба по-любому пускати, Юр.
Ну, давай опускай.
Але я думаю, ще було б хорошо його тягнути чуть-чуть. Давай назад чуть-чуть. Все, стоямба, проверяємо все. Проверяємо все.
Ну тут все зашибись.
Сторони. Ну хіба що ще децел, і ми можемо коробку убрати туди чуть-чуть, правда?
Да. Все. Я думаю, що воно пройде, ні? Чого ти не хочеш його прокрутити отак?
Ха, тепер можна, раніше не можна було прокрутити.
Добре.
Стой, подожди. А фінал los toco los huevos y lo llevamos a Vilafranca.
Ну що?
Ну все. <laughs>
Ну все.
Штепу даду. Ей, пале! Добре, нам його треба по-любому на щось ложити. Нам треба коробку знімати, а коробка зараз приматана. Так що нам треба буде якось це все покумекати чуть-чуть. Ф, Ну, їбануться, скільки ми сьогодні зробили, блін. Буде потім часть, коли ми будемо знімати коробку.
Да.
Так що не щелкаємо одним місцем. Я предлагаю все-таки його сюди може засунути.
Двігло?
Да. Да. Отак даже, отак криво, косо, але щоб було воно тут під низом.
Чого?
Чого? Тому що ми зараз туди, мабуть, що не затащимо. І нам буде проще, Юра, зробити, зняти коробку отак. Ми щось положимо, подважимо і її акуратненько знімемо. Розумієш?
Розумно.
Ми зараз його просто положимо, щоб, ця, щоб кран цей віддихав, а не був на напрязі постійно, ми чуть його слабим.
Давай.
Еп. Як не як чимось воно тут прикриється, нам і добре, що хай буде лучше карабас десь під кришу, чим цей мотор, який ми викидаємо. Правда?
Вперед.
Да.
Резина, стоп, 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 стоп.
А, чорт, пече.
Я, я зроблю.
Обидно. Що, попробуй? Давай.
Ні, стоп, назад.
А, блядь, тяжко, сука.
Стій, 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 зараз буде.
А, це блядське колесико.
Давай. Ах ти, ёб твою мать.
Давай попробуем приподнять цю пату. Ага, хуй, да?
Конечно. Є, все.
О.
Я думаю, що зашибись.
Все, і він, він нас їсти просить не буде, понимаєш?
Тільки зараза, що він нам треба по-іншому, щоб він був, да?
Типа. Він буде по-іншому, його по- по-другому якось там переложимо. Все. Все. Так. На сьогодні фініто ля комедія.
Фу. Навіть не віриться вообще, да?
Все, прибираємо, ну, тому що ви зробили дуже багато роботи. Ви реально зробили роботи тут цілу кучу. Молодці.
Лупанули сьогодні ми, конечно, знатно вообще роботки. Ну, що саме головне, що мотор витягнули.
Да. Та да.
Да, Бодік? Аж не віриться вообще за один день, за півдня практично.
Та да, сьогодні у нас, конечно, ривок такий серйозний.
Я ізолентою зараз то все обмотаю.
Що именно?
Оці от ці.
Да, закрий її просто, да і все.
Та ні, я. я...
Я вдіну зараз ще цю пластмасину.
Ну я, на... я за цей.
Ти мене чуєш чи ні?
Почекай, я за цей.
Хорошо. Я збираю інструмент, Юрчик.
Все, на сьогодні все, наверное, да, Бодік?
Да. Что ж, народ, короче, под, сегодня уже мы приближаемся к финишной прямой.
Хватить на сьогодні, ми устали, задолбались, це просто цілий день ползання. Пацани молодці, вони зробили дуже багато роботи. Я то так тут чуть полазив і витащили мотор.
Чуть, чуть полазив. Він всю, всю, всю най, най таку роботу найсильнішу, найбруднішу зробив.
Ми двоє сьогодні все зробили хорошо. Всі ми сьогодні хорошо поробили.
Я, я з нас в шоці, що ми тупо за день, за півдня, що ми тупо оце от, оце от вирвали звідтам тупо з м'ясом, той, ми витягнули той мотор. Ну, я навіть не думав, що у нас вийде, чесно кажучи.
Просто що було б ще й швидше, але я утром був зайнятий. Поки у нас було по планам, Юра знімає морду, я знімаю там подрамник. Короче, не вийшло, як обычно. Нічого страшного, зробили.
Головний результат, що у нас все вийшло.
Молодець, хороші слова. Значить так, на цій ноті ми закінчимо сьогоднішній день. Ми йдемо пити пиво або кофійок. Ви ставте лайк, якщо вам інтересно.
Коментуйте.
Підтримуйте нас. І, і ми будемо.
Українське. <laughs> Підтримуй українське, да?
Да, і ми будемо ми будемо надіятися.
<laughs> Українське тут.
Ну, вже чуть веселіше, хоч щось змогли зробити, правда?
За два тижні.
Та це просто ужас. Наконец-то якийсь сьогодні ви получився продуктивний день. Завтра нам на роботу, ми будемо все проклинати, правда, але нічого страшного.
<laughs>
Чуть в кайф, в кайф, да, коли видно якийсь результат, то м, реально м, нравится.
Головне, що мотор витягнули. Чекаємо новий мотор. В наступній серії вже покажемо наступний е, мотор новий, який нам їде. Все у нас вийшло, все класно. Дуже дякую всім за перегляд.
Все.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і підтримуйте українське, як ми раніше вже казали.
Пока.
Все, пока.